Далі у нас на зв'язку Роман Безсмертний, український політик, дипломат, посол України в Білорусі в 2010-2011 роках, народний депутат кількох скликань, колишній учасник тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході України. Пане Романе, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Романе, давайте розпочнемо нашу розмову з Сполучених Штатів Америки, оскільки цього тижня там стартувала передвиборча кампанія потужно, спершу з замаху на Трампа, потім Трамп офіційно був висунутий республіканцями кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки. Є вже відомо ім'я віце-президента, майбутнього віце-президента Сполучених Штатів Америки, який буде у разі перемоги Трампа, це сенатор Венс. Що ви скажете, як останні події і останні такі незвичайні події, я би так сказав, як вони можуть вплинути на вибори, кінцеві вибори в Сполучених Штатах Америки? Ну і головне, чи достатньо з українського боку ми реагуємо на таку зміну ситуації в виборах в Сполучених Штатах Америки?
Ну, я би так сказав, що з початку дебатів, які трапилися між Джозефом Байденом, президентом, і кандидатом Дональдом Трампом, виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, вона пішла, ну, дуже швидко і схоже на те, що за сценарієм, який ніхто не міг ні прогнозувати, ні передбачати, особливо кандидати і штаби кандидатів. І сюди відноситься і замах на президента Трампа, ну і не меншим сюрпризом є те, що він обрав на посаду віце-президента Джеймса Девіда Венса, відому фігуру, особливо в американо-українських відносинах та й відносинах з багатьма іншими державами, тому що це дуже колоритна на словеса особа, відома своїми висловлюваннями по відношенню до зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, оцінки дій існуючої влади і планів на майбутнє. І у цій ситуації, безумовно, і конвент, з'їзд, який проводила Республіканська партія і проводить ще, і майбутній з'їзд Демократичної партії, вони мають якби проміжний ключовий характер. Однак замах, який трапився в Пенсильванії, у Батлері під час виступу Дональда Трампа, він вніс дуже серйозні корективи в хід виборчої кампанії. Однак можу сказати зараз, що до виборів ще дуже багато часу з точки зору американської виборчої системи, і все може трапитися, в тому числі і заміна кандидата в демократичної партії, в тому числі і зміна підтримки Дональда Трампа, тому що в мене таке відчуття, я тут погоджуюся з багатьма аналітиками, що нинішня ситуація з підтримкою Дональда Трампа, вона є піковою в його політичній кар'єрі, і це видно і по тому, як проходила зустріч на з'їзді, і як сприймав цю зустріч сам Дональд Трамп, хоча зрозуміло, що ще декілька тижнів він буде знаходитися в стані певного шоку із-за замаху, і від цього нікуди не подінешся, бо людина є людина, і такі речі мимо не проходять, вони будуть відображатися на його характері, на його поведінці. Ну, в тому числі і поява Венса, вона внесе корективу в хід виборчої кампанії, тому що він стає тепер учасником цієї виборчої кампанії, він буде її також паралельно проводити, агітуючи за Дональда Трампа і за себе. І розрахунок тут зрозумілий і штабу Дональда Трампа, і меншого Дональда Трампа, тому що навряд чи широкому загалу відомо, що молодший Дональд Трамп давно знайомий з Венсом, ще з моменту, коли Венса помітили як автора відомої елегії сільського хлопця, чи як дехто перекладає як елегії горця, чи ну, є декілька варіантів цього перекладу, але ще раз хочу зазначити, молодший Дональд Трамп з Венсом знайомий давно, і думаю, це був ключовий аргумент у виборі, власне, Дональдом Трампом кандидатури майбутнього віце-президента. Ну і зрозуміло, що тут 40-річна особа є певного роду розрахунком на продовження перебування при президентській владі республіканців. Тому, власне, і вибір зрозумілий. Ну і найцікавіше – це прогнози. А як же будуть вони будувати свої відносини, як свої заяви і програмні тези буде реалізовувати і Венс, і Дональд Трамп. І до чого я хочу всіх закликати, особливо це в нинішній ситуації, говорити щось однозначне із висловів і Дональда Трампа, і Джеймса Девіда Венса дуже важко і складно.
Бо сьогодні буквально кожного дня те, що ними проголошується, воно або взаємовиключається, або виглядає якось недоладньо і так далі. Тобто видно, що напруга після замаху дещо спала, і це видно в тому числі по заявах і Трампа, і Байдена як основних кандидатів, але попереду ще довга дорога, і як сам казав Венс в недавньому інтерв'ю і в своєму ж пості в виданні New York Post, що та напруга, яка виникла у американському суспільстві, навряд чи вибори її вилікують, а американці за це заплатять дорого. Я процитував те, що сказав у своєму пості сам майбутній віце-президент. Тобто події там розгортаються дуже цікаво. Зрозуміло, що демократи будуть шукати відповідь на нинішнє падіння рейтингу Джозефа Байдена, і ця відповідь, очевидно, буде сформована на з'їзді. Хоча після замаху навряд чи можна прогнозувати однозначність позиції щодо заміни кандидатури Джозефа Байдена. Скоріше, замах на Трампа, він якби зафіксував вже поєдинок Трамп-Байден.
Пане Романе, паралельно з цим ми спостерігаємо, як до Трампа літають лідери світу, і угорський прем'єр Віктор Орбан, який здійснював оцей вояж, незрозумілий для офіційного Києва, тобто він прилетів в українську столицю, потім полетів до Путіна, до Сі Цзіньпіня, потім до Трампа на ранчо він потрапив. І після зустрічі з Трампом Орбан заявив, що у разі перемоги на виборах Трамп одразу готовий бути посередником на мирних переговорах між Україною та Російською Федерацією. Про це повідомляла німецька газета Більд. Джонсон, Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, теж зустрічався з Трампом. Вчора він в Твіттері опублікував фото і написав про те, що Трамп не зменшить підтримку України у разі перемоги. Радий був зустрітися з президентом Трампом, який перебуває у відмінній формі після ганебного замаху на його життя, зазначив Джонсон. Ми обговорили Україну, і я не сумніваюся, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії. Хоча, ну, я читав ще аналітику по відносинах Джонсона і Трампа. Мова ж йде не тільки про Україну, а про ціни на світовому ринку, нафтовому ринку, бо він десь в Венесуелу літав і виконував якісь певні доручення Трампа. І, очевидно, йдеться не лише про Україну. Що ви можете от сказати з приводу цих візитерів і їхніх вояжів саме до Трампа? Вони ж не до Байдена літали.
Ну, це поки я буду говорити, якщо технічні фахівці можуть зараз вивести обидва коментарі в системі X, ну, на, як воно називається там, на соціальній мережі X, Трампа, Орбана і Джонсона, і вони б стали прикладом до того, як зараз дуже часто, я, власне, про це сказав, буквально в годинах різняться коментарі тих, хто буває в Трампа, самого Трампа, Венса, вони взаємовиключені, отак приблизно як Орбана.
Так.
Тут Орбан виставив точно так із пальчиком люкс про те, що Трамп негайно займеться миром і це буде забезпечено. А через декілька буквально днів, бо Орбан був 12-го, а вчора був Джонсон, і тут же поява того, що значить, Трамп покладе життя, щоб допомогти Україні. Ну, один скаже, знаєте, як, пане Сергію, що це куля, яка пролетіла мимо Трампа, вилікувала його погляди, а інший скаже, що це з одного боку сказав Джонсон, як вважав за необхідне, а з іншого боку сказав Орбан, як вважав за необхідне, і таким чином погасять цю хвилю. І я ще раз хочу підкреслити те, що от в нинішній ситуації все те, що говорить і кандидати, і кандидати на посаду віце-президента, воно носить винятково виборчий характер. І однозначно говорити про те, що, скажімо, слова ці зафіксовані залізними літерами, і вони будуть реалізовані, ну це явно перебільшувати вплив виборчої кампанії і риторики, яка там на реалізацію повноважень президента Сполучених Штатів Америки. І у випадку з Орбаном, і у випадку з Джонсоном. Я вже не кажу про те, як це коментують інші. От, зверніть увагу на сьогоднішнє видання Guardian, де на першій сторінці величезний матеріал про всі коментування Венса. І ну, відомі світу люди кажуть, так, британцям буде важко, буде важко НАТО, а Україні взагалі не зрозуміло, що після приходу Венса Трампа до влади буде. Якщо вас цікавить і в нас є час, то буквально дозвольте мені декілька слів сказати про цього молодого чоловіка Венса, тому що мені здається, що його не так сприймають, яким він є насправді. Насправді цей чоловік горя, він зазнав у житті дуже багато, і оця його ненависть до людей, яку він часто виливає в коментарі по відношенню до інших держав, до інших політиків, це наслідок того злиденного, босяцького дитинства, в якому він ріс, тому що батько пішов, Мама сиділа все життя на наркоті, від наркоти мама й померла. Виховували його і сестру, дідусь із бабусею, причому, ну, так, як могли, давали раду. Ну, завдяки там природі його вчився він добре, допомогли йому влаштуватися в університет, але навчання було як могло бути. От. Потім все ці розповіді про Єльський університет, так, він відвідував школу в Єльському університеті. Там йому дали зрозуміти, що треба хвататися за життя. Служба в армії – це був спосіб реалізації мрії, тому що він з дитинства мріяв бути великою людиною, політикою. І для цього він от пішов, найнявся в армію, мобілізувався в Ірак, і рідня, і особливо, і дідусь, і бабуся, і ще на той момент жива мама його вважали ідіотом за це. Ну, тобто чоловік цей, життя його побило. І зверніть увагу на цю тезу, яку я кажу. Він просто ненавидить людей за ці злидні, в яких він жив. На сьогоднішній день більшість його речей, які викладені і в його книзі, це, по суті, ну, як у свій час Макіавеллі писав, який, вбиваючи муху, плакав, зате написав «Державець», яка з явним змістом таким ненависництва до людини, до людини в державній машині і так далі. От ми маємо перед собою таку людину з певними ущербними рисами, з комплексами дитячими. І оці вислови, які він кидав там і по відношенню до Трампа, і по відношенню до президента України, і прем'єр-міністра Великобританії, там, ну, там фактично весь іконостас. Бо він дуже часто і друкувався, і продовжує друкуватися в постах. Тому поки що це так, це на рівні такого школярства політичного. Що з нього буде, як стане другим номером у Трампа? Та нічого, тому що Трамп, якщо він далі ці всі буде продовжувати, його десь засунуть там під лавку і буде сидіти там мовчки стільки, скільки треба буде. Ну, приклади такої історії були, хоча потім все виливалося в дуже дивуючий результат. Ну, обраний президент Рузвельт четвертий раз і Гаррі Трумен бачилися до смерті Рузвельта один раз перед тим, як той поклав руку Трумен на Біблію і сказав: я заступаю на посаду президента. Такі випадки в історії Сполучених Штатів Америки траплялися і в попередні роки, коли брали, умовно кажучи, там певну особу і вели її за собою. Хоча в оцій книзі, яку написав, ну, скажімо так, написав в лапках <clears throat> Венс, по суті, викладена філософія, яку несе в виборчій кампанії Дональд Трамп. Це такий посил і меседж, повідомлення для білої робітничої Америки. І тут є присмак і расизму, і сексизму, і чого тільки там немає. І, до речі, той же самий Венс попередню і перед тим, фактично з 2016 року він аналізував виборчу кампанію Трампа і розбивав його в пух і прах. Я не буду цитувати, бо там аж до вульгарності.
Ну, він Гітлером називав, він Трампа називав Гітлером, так.
Так. Ну, і ідіотом, і Гітлером, і циніком там взагалі, чесно кажучи, коли взяти, от, подивитися цей бекграунд, я не знаю, очевидно, що це могло б таки погашено бути тим, що Дональд молодший і Венс товаришують. Бо іншого способу я не бачу. Іначе, та і, ви знаєте, Дональд Трамп, він дуже людина в лапках читаюча, навряд чи він, окрім коротких довідок, що він і не знає про те, що про нього говорив Венс.
Ну, очевидно, але у Венса є прекрасна можливість стати президентом у 28-му році і, очевидно, з розрахунком цього, ну, може, навіть раніше, у випадку перемоги Трампа, бо віце-президент, відповідно до законодавства, виконує обов'язки президента, коли той не може виконувати ці обов'язки. У нас спікер парламенту, а там віце-президент, тому, в принципі, це така посада на виріст для Венса, ну, як би то не вийшло.
Ну, якщо він здатен вирости, пане Сергію, тому що тут же, ви розумієте,
І так. Так, ну, якщо він здатен вирости, так.
безумовно, і насправді він людина з величезними комплексами. І от мені, чим більше я знайомлюся з цією фігурою, тим більше мені його по-людськи жаль, тому що я розумію, яке в нього було дитинство і юність. Це при тому, що він жив у благополучній Америці, але в такому стані, коли йому не позаздриш ні за яких умов. Ну і зрозуміло, що це виховало з нього такого, даруйте за те, що я скажу, хай дарують мені глядачі, такого крисоїда, розумієте, який на своєму шляху словесно все зносить. Поки що він не здатен їсти, але словесно він поки що все руйнує.
Пане Романе, ще хотів запитати вас про цей вояж Орбана, який він здійснив столицями. В Києві побував, в Москві, в Пекіні і літав до Трампа. В Євросоюзі вирішили бойкотувати політику угорського прем'єра, бо в Євросоюзі Угорщина зараз головує. І от зважаючи на те, що робить Орбан і як він робить, чи свідчить це про те, що він є однією із частин великого проекту щодо китаїзації Європи, щодо того, що Європа поступово буде перетворюватися на частину, на яку буде мати вплив Китай через Білорусь, через Угорщину, через Словаччину, можливо, через інші країни. І не треба акцентувати виключно на тому, що Орбан полетів після Києва до Москви, бо головним тут був Сі Цзіньпін і наступним був Трамп.
Ну, можу погодитися частково з цим і сказати так, що, пане Сергію, ви пам'ятаєте дуель між Берлусконі і Меркель за співпрацю з Росією. Закінчилась вона дуже неприємно для обох учасників. Зараз іде така дуель між Орбаном і президентом Сербії Олександром Вучичем. І вони б'ються за те, хто відіграє роль хабу китайського в Європі. Однак я добре розумію, що оцю вольницю Орбану дають постільки, поскільки здатні терпіти його в Європейському Союзі. Зараз завершиться обрання і призначення ключових фігур, в тому числі й голови Єврокомісії, розсядуться там по кабінетах. І я думаю, що як мінімум це Угорщину на певний період з певних питань позбавлять права голосувати. Не виключаю, що і позбавлять права головування в Євросоюзі за всі оці марш-кидки по всьому світу, від Москви до Пекіна і Вашингтона, тому що насправді для цього треба було мати відповідні повноваження, відповідні директиви, а те, що робив Орбан, це його власна ініціатива. Ну, як ви чудово розумієте, тут половина на половину. На 50% він виконував доручення московського фюрера, а на 50% він реалізовував свої інтереси, яких у нього по світу, в нього, в його родини, як бізнес-інтересів, так і корупційно-мафіозних інтересів, в нього дуже і дуже багато. І відтак, от поєднуючи оці всі два компоненти, прикриваючись, власне, статусом головуючого в Євросоюзі, він і робив цей марш-кидок. Ну і якщо ми з вами зараз разом із вашими колегами спробуємо знайти хоча б які тексти мирного плану Орбана, ми нічого не знайдемо. Бо у цих пустопорожніх листах, написаних Шарлю Мішелю, ну чому вони написані Шарлю Мішелю? Бо він, скажімо, пішов, він уже, скажімо так, не при ділах. І тому можна писати йому вдогонку ці листи. А розмови про те, що він написав там керівникам держав, главам держави, керівникам урядів, ну вони як на сьогоднішній день поки що залишаються розмовами. І тут більше інформації, ніж якихось змісту. Ну і співставте інформацію від Джонсона і Орбана по результатах зустрічі із Трампом, і стає зрозумілим, про що могли говорити Трамп і Орбан. Ну, пофотографувалися, може там смачно поїли за столом, та й на цьому завершилася вся балачка.
Пане Романе, про мир і про можливі мирні перемовини так чи інакше говорять світові лідери. І Зеленський говорить про те, що росіяни можуть бути на другому саміті миру, який запланований в Катарі наприкінці року, десь в листопаді чи в грудні цей саміт відбудеться. Чи зрозуміло, Який цей мирний план в Україні? Бо ми тільки 3 пункти побачили на першому саміті, 7 пунктів десь випали. Чи означає це, що 7 пунктів, які не потрапили в перший саміт миру, потрапять в другий?
Ну, я так розумію, що на другому саміті миру буде обговорюватися лише питання енергетичної безпеки, тому загубили 7, а зараз загублять ще 2 пункти. По суті, тема енергетичного діалогу, вона буде вестися у формі зернового коридору. Ну, тут можна таку біліберду зараз нам удвох з вами зморозити, що на нас ще й образить ті, що на Банковій сидять. Тому що те, що озвучено на сьогоднішній день, воно просто загубило в собі і ідею глобальності саміту миру, і 10 пунктів, які презентувалися ще у 2022 році. Ну і все це буде лише сигналом у фіналі того, що ми ж говорили про те, що Росія ні на що не здатна. І якщо хоча б цього вдасться домогтися очільникам України, політичному керівництву, ну це буде непогано. Хоча, з моєї точки зору, саміт миру треба вирощувати до рівня коаліції свободи і демократії, яка б стала, по суті, тим політичним штабом, єднанням політичних керівників держав, лідерів держав світу, які б об'єдналися в коаліції свободи і демократії. Що стосується подій, які можуть відбутися, то, з моєї точки зору, це величезна проблема.
Якщо можна коротко, бо ми маємо виходити з ефіру. Да.
Я вже сказав, пане Сергію, це велика проблема, і навряд чи воно відбудеться так, як про це йде мова на даний час.
Дякую, пане Романе. Це був Роман Безсмертний, політик і дипломат. Друзі, ми працюємо в прямому ефірі і зараз подивимося проміжні результати опитування, яке ми проводимо. Чи готуєте ви помешкання до зими без світла? 24% так, 78% ні. Попереду новини BBC. Через 15 хвилин ми зустрінемося в студії з Максимом Розумним та Олегом Саакяном. Не перемикайтеся, лишайтеся з нами.